Доброго дня усім! Сьогодні великий відеоогляд будинка село Ходосівка. Будинок преміум класу. Повністю зроблений екстер'єр. Зовнішнє оздоблення до кінця зроблено. Дуже чудовий басейн з таким фонтаном. Будинок 230 метрів, плюс тераси, також додатково гостьовий будинок чи сауна ще 50 метрів. Місце тут також під барбекю зону продумано. Великі тераси, дуже гарні поєднання кольорів. Сьогодні буде докладний відеоогляд. Подивіться на цю терасу чудову. І задній двір. Це одна з найкрасивіших місць на цій ділянці. І взагалі в цьому селі один з найкращих будинків. Також місце під шезлонги, щоб загорати, так. Є патіо-зона кострище. Ділянка йде 9 соток, в районі 9 соток. Зараз також підемо всередину, подивимось планування будинка, то дочекайтесь до кінця. Всередині будинок йде під чистове оздоблення. В будинку є 4 окремі кімнати, 4 окремі спальні, плюс велика кухня-вітальня. Ну і п'ята кімната, так, це чи цей гостьовий будиночок, чи також можна зробити тут сауну, тут же під себе, як вам краще можна зробити. Дуже красиве озеленення. Сподіваюсь, вам сподобається цей будиночок. Багато підсвіточок, скоро включаться підсвіточки всі. Йде навіс більш закритого типу на 4 авто. Плюс за забором там можна ще одне-два авто залишити. Так це все виглядає. Подивіться на ці вхідні двері чудові. Висока стеля, високі вікна. По ділянці і по самому будинку багато є освітлення вечірнього. Зроблено правильно. Вниз уходить водовідведення, септик з проливом, свердловина. Всі комунікації заведені і розведені по будинку. Плюс стяжка, тепла підлога, штукатурка. Це все зроблено. Так виглядає ділянка передня. Також така ще бокова ділянка до тераси і до самого басейну заднього двору. А ми з вами вже підемо в сам будинок, покажу вам планування будинка. Алюмінієві вхідні двері. Ми війшли. Зліва гардеробна і котельня. Котельня йде зі своїм виходом на боковий двір. Будинок побудований з цегли, півтори цегли. Утеплювач також йде. І фасад, плитка, дерево. Дуже гарне поєднання кольорів. Це кімната окрема на першому поверсі. Велика стеля, санвузол. На першому поверсі окремий обов'язково є. Подивіться на ці сходи, відкриті сходи і величезна кухня-вітальня. Місце під камін є зліва і така чудова відкрита зона, open space з виходом на цю роздвижна систему на терасу і з виходом на задній двір з басейном, з фонтаном, з баня чи окремим будинком. Місце для відпочинку, місце, де є кострище. Дуже все симпатично, гарно. Сподіваюсь, вам подобалось. Якщо вас зацікавить, в описі ціна, контактний номер, є всі месенджери. Давайте подивимось другий поверх. Бачите, таке віконечко між сходами. І ще раз покажу вам цю кухню-вітальню. На другому поверсі три спальні, два санузла, одна велика гардеробна і також дві великих тераси. Це загальний санвузол. Є вся розводка комунікацій. Дивіться на це вікно між сходами. Далі дитяча така окрема кімната з виходом на балкон і на велику терасу. Вікна практично до стелі. Друга кімната. Прошу. З таким також балкончиком. Так це все виглядає.
І мастер-спальня. 40% другого поверху це мастер-спальня зі своєю великою гардеробною. Тут можна віконечко зробити скло, де гардеробна, щоб було більше світла. Також можна зробити вихід на експлуатовану покрівлю, якщо це вам потрібно. Зліва також тут місце під камін, можна зробити вивід, щоб отоплювати і від каміна. Також висока стеля, свій великий санвузол, дах моноліт і вихід на терасу з санвузла і також з мастер-спальні. Велика тераса. І ось такий з тераси вигляд на свій двір, на такий басейн свій чудовий з фонтаном. І ось така чудова панорама. Запрошуємо вас на перегляд. Будинок преміум класу, 230 метрів. Є також дві тераси, третій балкон, також гостьовий будиночок свій, чи сауна, фонтан, басейн, навіс на 4 авто. Будинок якісної побудови із цегли. В описі ціна, контактний номер. Запрошуємо вас. Всім гарного дня, до побачення.